Для вирішення проблем малих річок, зокрема і нашої річки Случ, важливий комплексний підхід. В ході другого дня науково-практичної конференції «Малі річки: кліматичні та екологічні виклики», яке проходило у Звягелі, провели круглий стіл та наукові консультації. Говорили про річку Случ як основне джерело водопостачання та рекреаційну зону Звягеля. Учасники конференції долучалися до участі як в очному, так і дистанційному форматі. В ході круглого столу спікери представили свої напрацювання з піднятої теми, мали можливість подискутувати та висловити своє бачення щодо вирішення проблем малих річок України на прикладі річки Случ. Зокрема, обговорили головні екологічні проблеми нашої річки.
Аналізуючи антропогенну діяльність та навантаження в басейні річки Случ, було визначені такі головні водно-екологічні проблеми та їх причини. Перше – це забруднення органічними речовинами як результат недостатньої очистки стічних вод або взагалі її відсутність. Забруднення біогенними елементами як результат недостатньої очистки стічних вод або взагалі її відсутності і змив сільськогосподарських угідь. Забруднення небезпечними речовинами, що потрапляють із стічними водами промислових та комунальних підприємств, пестициди та інші захисти хімічних рослин, а також результат змиву із полігонів та при аварійному забрудненні. Відсутність суттєвого льодоходу весняної повені не дають можливості для самоочищення нашої річки протягом багатьох років, і як наслідок це призвело до замулення донних відкладень, заростання чагарниково-болотною рослинністю водного простору, заболочування берегової смуги для покращення якості води, зменшення витрат на експлуатацію водопровідних очисних споруд та запобігання забруднення річки Случ необхідно обов'язково провести очистку дна водосховища та розчистку галереї. Я хочу вам всім нагадати, що річка Случ – це єдине джерело водопостачання населення та вторинних водокористувачів міста Звягель.
Також детально проаналізували науково-методологічні підходи до підтримання сприятливого гідрологічного режиму та екологічного стоку басейну річки Случ.
Я займаюся проектом, керівник проекту «Інтегроване управління водними ресурсами за басейновим принципом в умовах змін клімату». Саму річку можемо як завгодно покращувати, але басейн є легені річки. І все, що робиться в басейні, воно так чи інакше відображається на стану нашої річки Случ. Ми відслідкували динаміку стоку річки Случ по трьох станціях, які, ну, по трьох пунктах. Дайте, ага, вона є. Там ми бачимо постійне падіння стоку річки.
Ця тематика для мене близька, і от саме ми вибрали Дотичний басейн до, точніше, складову суббасейн річки Случ. Це річка Корчик, ми моделюємо там і от рівні ґрунтових вод, верифікуємо їх за натурними спостереженнями, потім ми моделюємо динаміку водноболотних угідь в цьому басейні. Таким чином ми спробуємо якби виробити напрямки і виробити рекомендації по захисту басейнів малих річок. Буде якась модель, яку, в принципі, можна застосувати і до басейну річки Случ. А от, як вже сказав доповідач головний, коли захищений басейн, то і поліпшується здоров'я самої малої річки. Тому потрібно приділяти увагу всьому басейну і тоді точкові джерела, дифузні джерела, їх спостерігати.
Треба використовувати воду на місцях, треба більше її, більше водосховищ будувати, але за умови еколого-економічного їх обґрунтування.
На прикладі річки Немишля у місті Харків розглянули екологічний стан малих річок в умовах забруднення господарсько-побутовими стічними водами.
Наша задача була оцінити, наскільки річка порається. У нас є розроблена нами програмка, так і називається «Біоплато». Тут весь алгоритм скритий, окремо розраховано для теплого періоду і окремо для холодного. Водоканал свої роботи зробив. З 2015 року вже не надходять від Кулиничів. Бувають інколи там аварійні ситуації. Якщо заходить на цю ділянку, в принципі, далі буде безпечно.
В ході конференції було запрезентовано пілотний проєкт з розробки комплексної системи онлайн-моніторингу стану водних артерій Чернігівської області.
Чому вода сьогодні головне? Тому що ми самі складаємось на 80% з води. Ми без води не можемо існувати. З давніх давен ми будували свої міста, свої будівлі біля водних джерел. Майже кожна річка сьогодні в нашій країні, вона є забрудненою, причому надзвичайно забрудненою. І це пов'язано в першу чергу з діяльністю промислових підприємств, з нашою людською діяльністю, з комунально-побутовими стоками. Ті очисні споруди, які сьогодні є в містах, які на водоканалах, які працюють, вони майже всі застарілі.
І немає такої дієвої системи очищення стічних вод ні від промислових підприємств, ні від комунальних стоків. Тобто все, що ми змиваємо водою, в прямому сенсі потрапляє до наших саме головних джерел, як артерій, да, нашого організму планети.
Саме в цьому контексті важливо здійснювати моніторинг, саме важливо розуміти, де проблема, вчасно її виявляти і вчасно, відповідно, реагувати.
Зараз нам просто пощастило стати частиною дуже цікавого, дуже цікавого пілотного проєкту ПРООН, про який ми сьогодні мали честь розповідати. Це розробка системи онлайн-моніторингу на прикладі Чернігівської області. Без дієвої системи контролю жодна система моніторингу не буде мати такого логічного завершення і впровадження на теренах нашої країни.
Детально ознайомилися з підходами до оцінки вразливості малих річок у містах до зміни клімату.
Проведення такої оцінки у нас зафіксовано в стратегії екологічної безпеки та адаптації до зміни клімату, яку Україна прийняла нещодавно, і зараз вона діє і ставить завдання на національному, фактично регіональному, локальному рівні для нас провести таку оцінку з метою побачити першочергові заходи з адаптації до зміни клімату. Я показую, ну, так би мовити, методику, як можна це зробити. Такі показники треба напрацювати групами експертів. Тобто це мають бути зустрічі експертів, місцевих обов'язково експертів, які знають річку, знають, які показники саме для неї характерні більше, ніж інші, для інших річок інших міст.
Після детального аналізу будівництва підпірних гідротехнічних споруд на малих річках з урахуванням вітчизняного та світового досвіду було запрезентовано проєкт будівництва підпірної гідротехнічної споруди, проведенням протиповеневих заходів, поліпшенням гідрологічного режиму та санітарного стану річки Случ, в ході якої учасники змогли детально розглянути та в конструктивному діалозі обговорити переваги та недоліки проєкту. Значну увагу приділили питанню екстериторіальних впливів гідротехнічного будівництва на річці Случ. Всі матеріали конференції будуть видані в спеціальному збірнику науково-практичних статей. Наразі річка Случ має багато проблем, які потрібно вирішувати вже сьогодні. Лише консолідовані зусилля влади всіх рівнів, науковці та громадськості допоможуть її вирішити. Важливим є не стільки подолання наслідків, як виправлення причин та врахування великої кількості природних, кліматичних та антропологічних чинників. Підбиваючи підсумки конференції, міський голова Микола Боровець зазначив, що робота над покращенням стану річки буде продовжуватись. За результатами конференції буде напрацьований комплексний план вирішення проблем річки Случ. Важливо усвідомлювати, що майбутнє малих річок, зокрема й нашої річки Случ, залежить від кожного з нас. Закликаємо всіх з повагою ставитися до природи і докласти максимум зусиль для збереження річок задля майбутніх поколінь. Кожен із нас повинен зробити хоча б якусь маленьку добру справу для збереження, охорони та відтворення водних ресурсів.
І саме важливо приділяти цим питанням належну увагу. Якщо ми хочемо йти в Європейський Союз, то ми маємо переймати ці практики і застосовувати та реалізовувати їх саме в нашій країні.
Це дуже круто, коли молодь свідомо розуміє, І як від цієї маленької дії буде змінюватися щось десь, отут, сьогодні, і в глобальному масштабі також.